Всім привіт! Бачимо, у нас людина на городі вирощує дрова. Йдемо подивимося, що це таке. Що з того вийшло. Так, дрова зараз дуже актуальна тема в наш час, тому що хто опалює дровами, то зараз дрова досить дорогі в ціні. Я теж пробував вирощувати павловнію, хто, можливо, не знає, є в мене висаджено біля тридцяти соток. Там є багато нюансів по павловні. А тут чоловік посадив енергетичну тополю. Давайте йдемо подивимось, що з цього всього вийшло. Наскільки я знаю, ці посадці точно не скажу, але вже десь більше, напевне, роки чотири-п'ять, більше чотирьох років. Вони зразу дуже довго, після того, як він посадив, довго стояли і тепер аж пішли у ріст. Висота, напевне, метрів п'ять-шість. Ось такі вже є стовбури, досить товсті. Не знаю, скільки тут соток, соток десь шість, так орієнтовно. Є товстіші, є грубші. Ну, це не оброблялося, наскільки я знаю і бачу. Деякий вітер вломив. Тополя вона також щось таке приблизно по тепловіддачі, як павловня. Можливо, трохи краще. Не дуже воно дає тепло, але безкоштовно, якщо таке виростете, є право на життя в цій історії. Зразу він висадив, наскільки я розумію, і нічого не обробляв. Досить густа посадка, навіть менше, ніж через один метр. Там кругом цієї ділянки обробляються городи, можна побачити. Що в майбутньому буде з цим городом, Як це все викорчувати, якщо хочеш потім тут щось вирощувати, садити. Не знаю, не можу сказати. Певне, треба буде техніки спеціальної, щоб це все повикорчовувати. Про сорт також нічого не можу сказати. Знаю, що це не, не проста тополя, а якась енергетична. Тобто, що вона росте набагато швидше. Видно, що тут дерева подавили, траву, наприклад, там далі, що є город, але не оброблений, більше трава. А тут вже трава почала пропадати, тому що в літі фактично сонце сюди не поступає до землі. Ну, це все сухі гілки знизу. Мені здається, що воно трошки загусто. Або потрібно їх почистити добре. Не знаю, можливо, є хто-то теж таке має. Щось напишете в коментарях, що ви думаєте по цьому. Чи хотіли би ви таке вирощувати. Якщо мати багато поля, то можна і спробувати на якійсь частині, там, наприклад, п'ять соток. Точно не можу сказати, скільки з цього вийде дров в майбутньому. Е, наскільки я розумію, вона також генерує. Тобто, якщо би зараз це все зрізав, то вона ще за два-три, ні, два рази, напевне, вона ще дасть з пенька прирости і знову виростуть такі дерева. Оце дуже товстий. Дуже товстий і високий. Ось так як будинок одноповерховий, вони в висоту метрів п'ять. Точно є, шість, напевне. Ну, в літі. Зараз так не видно, в літі тут вже, напевне, справжній лісок такий. Ну, як все позеленіє. Досить цікава штука.
Ну, є такі, які не пішли. Ось ця, наприклад. Вона, напевно, і засохне, тому що її ці, що вище, її подавлять. Вона засохне. Так. Ще раз скажу, що, що це не я висаджував, а чоловік, я його навіть не знаю. Щоб до мене не було ніяких претензій від лісників. <laughs> А то скажуть, що незаконно вирощуємо дрова. Конкуренти. Вони конкурентів не люблять. Так. Ну, прикольно це все виглядає. Я в себе павловнію висаджував три через три. Можливо, якби так висадив, там через метр, в такі ряди, вона, вона би теж краще росла. А так вона в мене в полі трошки їй важкувато перемерзає. Ну, тополя. Справа в тому, що павловнія у нас не дуже підходить для наших температур, морозів, зим. Хоче, щоб було тепло більше в таких країнах, як Узбекистан, туди, Таджикистан, там я знаю, досить активно вони почали цією справою займатися. У нас ще то все не дуже так. А от тополя, чисто наша культура, тому класно себе тут вона почуває. Якщо знайти якусь сортову і на вітрозахист, наприклад, пару таких рядів робите. Наприклад, у вас там поле лохини чи на городі щось вирощуєте, хочете зробити вітрозахист пару років і все. Робити, наприклад, два таких рядка, буде така стіна потужна. Вона від низу до гори буде з листям, тобто на вітрозахист буде прикольна штука. Можливо, ще колись в літі прийду, познімаю, подивлюся, як воно влітку буде виглядати.
Ну, класно. Не знаю, скільки тут штук. Напевне, пару сотень точно є. Чоловік буде мати чим палити. Пишіть, що ви думаєте по цьому. Які ваші думки, враження. Чи хотіли би ви таке садити? Підписуйтесь на мій канал. І дякую вам за перегляд. І обов'язково поставте лайк за те, що я старався і знімав для вас відео.